Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Не думала відео знімати, але ви пишете коментарі, коментарі, турбуєтеся, як ви, як ваше самопочуття, нічого, бачите, <laughs> стою. Чоловік пішов маму откидати. Дома вже прокидав, ну не все. Є що. Ось снігу навалило, та так само, як і у вас. Потрібно збігати до мами. За 3 дні це перший раз вийшла на вулицю. Збігаю до мами та й знову у люлю. <laughs> Лікуватися долі. Нас також забурхало, закидало. Чоловік ось сьогодні відкидав. Он, бачите як. Двері сьогодні вранці на силу відкрили, закидало. Було так, як і ось до врем'янки тут. Половина дверей закидана була снігом. Ось таке. Чоловік і відкидав сніг, але вже знову замело. Дивіться, які перемети. Машиною тут вже і не проїдеш. Бачите? О, це вже ми не скажемо, що не бачили снігу в цьому році. У мами вже як у сніговій казці. Тунель чоловік пробив, тільки просунуться по коліно до снігу. О, Боже. Ай. Ну як, ма, зима?
Лариса, оце така була зима в моєму дитинстві. Отакі зими були. Сніг лежав над оце, у рівні з кришами з цими. Це ще й не так. Ой-ой-ой, що було. То таке.
Та я знаю, ти казала, що як ходили в школу, да?
Да. Я ж ходила тут до чотирьох класів була.
Ага.
О, ходила. <laughs> По дорозі йдеш із школи, чуть ли не по кришах хат.
Да.
То.
Оце такі сніги.
Це зима то вернулася.
Колишня, да?
Колишня, да.
Стародавня зима.
Да.
Не теперішня. Навалило он ще. Ого. Ще чимало откидать. Ай, а це да. Ну, он до середини хати намело. Зайшли з мамою в хату. Чоловік сніг откидає. <laughs> Ми зайшли погрітися. Мама, я і Пушок. Пушок.
Такою технікою у нас дорогу гребуть. Мощна. Але ж воно, ви знаєте, оце наче притихло. А то, я ж кажу, і вчора ввечері, і вранці горнули, а воно перемети намітає, такі наче ще більше, ще більше, як були. Але ж дорогу погорнули широко, гарно. Є тепер де машинам розминуться. Так, я вже прийшла додому. Вибачте, якщо, можливо, погано мене чуть, <clears throat> затуляюся, щоб не дуже роздявляти рота. Продовжую лікуватися, чаї ганяю, редьку з медом п'ю, сироп собі такий роблю. Ну і з хати нікуди не ходжу. <laughs> Це за 3 дні перший раз вийшла, бо треба ж до мами збігати. Так що нічого, сподіваюся на швидке одужання з Божою поміччю, і все буде добре. Так? Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!